Вітаю вас, шановні глядачі! Це рубрика «Улюблені страви українців» із Марком Дзялаком. Сьогодні моя гостя Роні Хасін, талановита кондитерка та блогерка, народжена в Тел-Авіві, понад дев'ять років створює десерти, поєднуючи свою справу з навчанням в школі, е, грою в великий теніс та активним веденням блогу. Мріє написати книгу та створити навчальну онлайн-платформу. Вітаю, Роні! Кулінарія – це моя тема, адже я наймолодший амбасадор української кухні в Європі, і мені цікаво все, що пов'язано з їжею. Як ти вперше зрозуміла, що кондитерство – це саме твоє? Е, пригадуєш свій перший десерт?
Марк, привіт! Дякую тобі за можливість бути тут. Я захоплююсь тобою і твоєю творчістю, і тим, що ти робиш.
Дякую.
Отже, як я зрозуміла, що кондитерство – це моє, мені просто подобались спочатку десерти, потім, готуючи з мамою та бабусею, я зрозуміла, що мені готувати їх прикольно, а потім, дивлячись майстер-шеф, я зрозуміла, що я хочу сама їх готувати, і почала готувати спочатку за рецептами з Ютубу, але рецепти були сумнівними і досвіду в мене не було, отже, виходило, м'яко кажучи, очікування і реальність. А потім я вирішила вигадувати власні рецепти на базі якихось рецептів там з книг чи просто з якихось інших джерел.
У,
І таким чином в мене утворився мій перший десерт. Це були спочатку млинці, але я не вважаю млинці за десерт. А першим моїм десертом був такий десерт, я його назвала авторським, але це був десерт Каранта Лав. Тобто там три таких прошарки бісквіту, між ними, я б зараз сказала, що це вишневе кюлі, тобто вишня там заварена з крохмалем і з цукром, і зверху це все покрито шоколадом і обсипано бісквітною крихтою.
дуже цікаво. Чи маєш улюблені десерти з української традиційної кухні?
З української традиційної кухні, напевно, це гомбовці, пляцки і львівський сирник.
М. М. Як ти поєднуєш навчання, теніс, блог і кондитерство? Це виглядає як марафон.
Насправді, дякую за запитання, це і є марафон, але я намагаюся якось балансувати. Проте, звичайно ж, я відмовляюся іноді від прогулянок з друзями, іноді просто від того, щоб там позалипати в телефоні. Але найголовніше, я розумію, для чого я це роблю, і в мене є чіткий план. Я не планую день по годинам, по хвилинам, ні в якому разі. Я планую просто свій тиждень. Умовно кажучи, в мене є тиждень, і ось тут мені потрібно відзняти там, не знаю, відеоурок макарон, ось як вчора було. Завтра мені потрібно там, сьогодні, наприклад, в мене інтерв'ю на одинадцяту нуль нуль, значить там на десяту З десятої до тринадцятої нуль нуль в мене вільний час для того, щоб я встигла налаштуватися. Потім, умовно кажучи, в мене там тренування, ось як сьогодні. І я поїду на тренування. Якось так я все поєдную, але іноді, на жаль, не встигаю щось і приходиться відмовлятися від інших речей, як я вже казала попередньо.
Це дуже класна ідея з планом. Ем, розкажи більше про свою ідею книги та онлайн-платформи. Що хочеш втілити і для кого?
Дякую за таке запитання. Я вперше взагалі кажу про це в, про, в медіапросторі, тому що ну, я вирішила це зробити через твоє інтерв'ю, тому що я знаю, що ти також писав дві книги, якщо помиляюсь, поправ мене, виправ мене.
Окей.
Казкарня, кухня, вони просто, я впевнена, що неймовірні. На жаль, я ще вживу їх не бачила, але впевнена, що це поки що. Отже, моя ідея книги полягає в тому, щоб не просто втілити рецепти, а розповісти, як по ним готувати, для того, щоб точно виходило. Поділитися своїми секретами, якимись, не знаю, лайфхаками, фішками, ем, щоб люди не допускали тих помилок, яких допустилася я на своєму шляху, і, звичайно ж, розповісти про мій шлях. І розповісти ті деталі, які не бачили навіть підписники мого інстаграму. А ідея платформи полягає у тому, в мене є дуже-дуже багато різних навчань, які я створювала. Тобто вони там від навчань для новачків, закінчуючи навчанням для кондитерів-професіоналів. Тобто це і онлайн-майстер-класи, і відеоуроки, і просто рецепти як техкарти, і записи різних моїх живих майстер-класів. І це все дуже прикольно, але це такий хаос, чесно кажучи. І тому я вирішила все це об'єднати і якось структурувати на платформі, щоб це вже було дуже зручно саме для людей, які готують, щоб і безкоштовні рецепти, і платні, щоб все було в одній платформі, ну, там, зробити як класний сайт з розділами, і щоб було дуже-дуже зручно і зрозуміло. І найголовніший посил цієї платформи – це щоб людина, яка просто має бажання чи знає, що вона хоче стати кондитером або отримати навички з приготування десертів, вона це могла повністю зробити за допомогою моєї платформи і вийти вже людиною-спеціалістом з класними десертами або з великою кількістю замовлень, якщо в неї є така ціль. Або ж, звичайно, якщо вона там хоче підвищити кваліфікацію і працювати на когось, також це буде можливо.
Роні, це дуже класна ідея. Чи відчуваєш на собі ейджизм, наприклад, коли не сприймають серйозно через вік? Як ти реагуєш?
Ой, така Гостра тема, але так, відчуваю і відчуваю дуже частіше. З тим, як я дорослішаю, звичайно, що ейджизм зменшується, але він все ж таки присутній, тому що іноді із-за того, що ми молоді, амбіційні, і в нас все попереду ще, по суті, незважаючи на те, що ми в нашому віці, я вважаю, робимо неймовірно круті речі. Все одно ем, я дуже-дуже часто стикалася з тим, що люди намагалися або мене там обдурити, тому що вважають, а, та вона маленька, тупенька, нічого не зрозуміє. Але в них не виходило мене обдурити, тому що я вчасно все це розуміла. І, звичайно ж, несерйозно ставляться і до моєї діяльності, і найчастіше, що я чую, що мені може дати дитина, чому мене може навчити дитина. А я один раз зробила експеримент, і я такій людині подарувала майстер-клас живий. Я кажу, прийдіть на мій майстер-клас, не сподобається, ви нічого не втратите там, окрім шести годин часу. Вона прийшла, і потім в людини щось трапилось. І вона така, типу, так, Роні, ти була права. <laughs> Знаєш, щось в голові змінилося, і вона зрозуміла, що вік – це не найголовніше. Тому якщо ви ем, стикаєтесь з ейджизмом, це не у вас проблема, і вам просто потрібно довести чи своїми діями показати, що вік не має значення. Іноді реально люди, яким тринадцять, шістнадцять, сімнадцять, тобто дуже-дуже молоді люди, навіть яким дев'ятнадцять років, можуть навчити дорослих людей, які з досвідом, тим навичкам, яких вони не мали до цього.
Це правда. Коли ти вперше заробила на своїх десертах і що думаєш про фінансову незалежність у підлітковому віці?
Вперше на своїх десертах я заробила, мені було дванадцять років, це був карантин, коли був коронавірус. Мені було просто нудно на карантині, і я вирішила, в мене є там блог, п'ятдесят чи сорок підписників, є запит від людей, потрібно робити. І в мене замовили зефір. І ось тоді я заробила на десертах вперше. Я пам'ятаю, що це було триста п'ятдесят гривень. Я можу спробувати перевести це у євро. Це трохи, це десь десять доларів, трохи менше десяти євро. Якось так. І я пам'ятаю дуже добре цей момент. А про незалежність, фінансова, фінансова незалежність в підлітковому віці, правильно?
Угу.
Я вважаю, що якщо людина може до цього прийти, це супер круто, і це визиває неймовірну повагу, це викликає неймовірну повагу, але потрібно, ну що для мене важливо, щоб метод, яким ти заробляєш, збігався з твоїми моральними цінностями. Тобто зараз дуже часто, особливо там в Україні, популярні, там, я не знаю, офіси, темки, це все, скажімо так, обман. Ну, тобто це введення людей в оману, в оману і таким чином заробляння грошей. І, як на мене, це жахливо і неприпустимо. І якщо ми, скажімо так, нове молоде покоління, ми маємо заробляти гроші Чесно, і тим, що бажано, щоб нам приносило задоволення. Ну, в мене таки сталося з десертами. <laughs> В принципі.
Дякую за інформацію. Роні, дуже тобі дякую за розмову.
Марк, дякую тобі величезне за такі класні запитання і неймовірно приємну розмову.
Запрошую усіх підписатися на соцмережі Роні Хасін, щоб підтримати її на творчому шляху, а також на соцмережі Kontakt та мої, щоб підтримати поширення українського контенту діаспори. Разом ми сила. На все добре і не бійтеся мріяти масштабно. З вами був Марк Dzialak та Роні Хасін. До побачення, па-па!